Пропонуємо вашій увазі приватизований будинок у селі Паніванівка Полтавської області, збудований з білого силікатного кирпичу та накритий шифером. Загальна площа будинку складає 74 метра квадратних, що включає три просторі кімнати, коридор з новою прибудовою. Будинок міцний, без дефектів, хоча й потребує зовнішнього оздоблення. Всередині будинку ремонт завершено на 80%, стіни вирівняні, поклеєні сучасні шпалери, встановлені нові вікна та міжкімнатні двері. У деяких кімнатах вже постелений ламінат, а гарна стеля з підсвіткою додає затишку. Для підтримання комфортного клімату в будинку є кондиціонер. Ванна кімната оснащена душовою кабіною, сучасним туалетом і бойлером для нагріву води. Опалення здійснюється новим газовим котлом, а кухня укомплектована газовою плитою. На земельній ділянці площею 25 соток розташований гараж, літня кухня та інші господарські споруди, які стануть у нагоді для ведення сільського господарства. Молодий садок забезпечить вас екологічно чистими фруктами та город, що повністю задовольняє потреби родини, що створюють чудові умови для сімейного життя. На території також закладена копанка, яка може слугувати основою для озерця. Подвір'я надає простір для реалізації будь-яких ідей, наприклад, облаштування бесідки з мангалом для відпочинку. Функціонує школа, яка забезпечує навчання дітей, а місцеві магазини задовольняють повсякденні потреби жителів. Будинок культури є осередком громадського життя, де проходять різноманітні заходи, а поруч розташований стадіон для спортивних змагань. Встановлені вуличні тренажери, які сприяють популяризації здорового способу життя. Село має зручне автомобільне сполучення з навколишніми населеними пунктами, що покращує доступ до регіональної інфраструктури. Документи на будинок повністю готові, що дозволяє новим власникам одразу заселитися після переоформлення. Цей будинок є ідеальним вибором для тих, хто шукає затишний дім. Для додаткової інформації звертайтеся за телефоном. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.